Вітаю вас всіх, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось, який ви повинні робити крок для вашого кар'єрного росту. Спочатку ми зробимо зріз, тобто сигніфікації людини, щоб ви розуміли, в яких енергіях, можливо, ви, а можливо, це розклад не для вас, тому що це загальні розклади, і вам потрібно це розуміти. І так, по зрізу, хто ви? Паж мечів – це про людину допитливу, енергійну, аналітичним умом. Це може бути хтось, хто постійно вчиться, шукає нову інформацію і завжди готовий до дій. Ви також уособлюєте обережність і інколи навіть підозрілість та бажання отримати більше ясності. Ця карта натякає, знаєте, на людину розумну, спостерегливу і уважну. І так, кроки для кар'єрного вашого росту. Ну, сама королева жезлів виходить, ця жінка взагалі впевнена в собі і в своїх діях, вона не стоїть на одному місці, вона постійно діє. Але разом з цими картами ми зараз подивимось більше в такому, знаєте, в такому ключі. Ваш шлях до кар'єрного росту потребує поєднання впевненості вашій, мудрості, тому що відлюдник нам про це натякає, чітке планування, туз мечів, стратегічний підход по сімірки мечів, готовність до адаптації у складних ситуаціях по двійки пентаклів і вежі. І головне, залишайтеся гнучкими, сміливими та готовими до внутрішніх і зовнішніх змін. Не бійтеся зруйнувати старе, що більше не працює, задля того, щоб відкрилася нова двері для вашого кар'єрного росту.